Добрий вечір. Сьогодні в студії ОСТАПЧУК-TV ми покажемо вам, покажемо міському голові, покажемо Соколюк Тетяні, яка питає, коли ж Остапчук працює. Покажемо, як ми працюємо і що ми робимо. Звичайно, працювати приходиться в основному ввечері або вночі. Тоді, до речі, ніхто не заважає, ніхто не мішає нам працювати, ніхто не... Сьогодні і вночі, і електрика дешевша, до речі. Тому, Марта, йди. Хочу показати, як все це робиться. Легко, просто. Ви кажете, що Тетяна Володимирівна Соколюк каже, коли ми обговорювали питання заробітної плати міському голові, то вона каже, що сьогодні 10 тисяч не такі великі гроші. Я хочу вам сказати, щоб заробити 10 тисяч підприємців, ну, скажімо, приблизно табуретка, над якою треба, ох, як потрудитися. І можна на ній, добре продавши, скажімо, вдало продавши, можна заробити 30 гривень. Тобто для того, щоб заробити заробітну плату в 1000, 10 тисяч гривень, мені треба зробити 340 таких табуреток. Зробити їх 340 навіть, як би людина не старалася, практично неможливо. Тобто цих табуреток я не можу зробити більше 100 в місяць. Тому ви говорите, що 10 тисяч – це така невелика заробітна плата. Ні, шановні, 10 тисяч – це заробітна плата, на яку більшість людей дуже серйозно працюють і дуже нелегко вони заробляють ці 10 тисяч. Хоча 10 тисяч у нас практично з робочих ніхто не заробляє. А так робиться все просто, Тетяна Володимирівна. Приходите, берете дошку. До речі, не хочу там порівнюватись ні з кимось. Не хочу ні з ким порівнюватись, але сьогодні порівнюватись з тими, що перепродають і просто взявши в Білорусі або в Китаї, привозять і встановлюють, і з виробниками, які в нас сьогодні є, це величезна різниця. Тому що ми дожились до того, що у нас навіть рейку нема кому зробити. І нема кому плінтус прирізати. Завдяки таким, як ви, які вважають, що робота підприємця, хоча у вас і діти підприємці, але вам чомусь здається, що можна сказати, ви такий там, не такий. Да, ми не такі, як ви хотіли. Ви хотіли, щоб підприємці Після того, як сплатили податки, а скажу, що я особисто не мало і не багато, але за цей квартал, от четвертий, це 16,5 тисяч я заплатив тільки єдиного податку, який пішов в міську раду. Я скажу, що я їх заробив потом і кров'ю. І я не соромлюсь те, що я заробив. Так от, коли ви потякаєте за гроші військових, які воювали і які, багато з яких просто погинули або прийшли поранені, то ви, звичайно, захищаєте Весельського, тому що провалів дуже багато в його роботі за його нездалої команди, яка його, і, до речі, і заведе, і вже завела невідомо куди. І так ви його захищаєте, що краще б працювали, а працювати не працюєте, так тільки ходите і допомагаєте. Все робиться просто, дивіться. І пішли, десятки тисяч заробляєте. Ви поки продасте це одне якесь нещасне ліжко або табуретку, то можете замучитися і замордуватися. І коли я до вас критикую за те, що ви за податкові гроші, за гроші людей сидите у Фейсбуці і розказуєте, які добрі пройшли у нас ремонти дахів на гімназії або на колегіумі, то при тому, що ви абсолютно з цією роботою не пов'язані, то, по-перше, ви принижуєте мене як платників податків, тому що ті гроші, як казала Тетчер, немає грошей державних, є гроші платників податків. Ви принижуєте мене як депутата, тому що дивитися за тим, і що робиться в місті, і як робиться, це є саме моя задача. Наскільки там я можу вам не подобатись, я можу вам, ви взагалі можете мене ненавидіти, але я скажу, що поки я депутат, поки мене там обрали люди правильно, неправильно, краще чи не краще, я мушу за цим слідкувати. І питання навіть до депутатів, які цього не роблять, чому вони цього не роблять. Тому, коли весь апарат виконкому відстоює міського голову і доказує, який він у нас хороший, який він у нас гарний і розумний, то я вам скажу, що це дуже дорогий мер. Нам він такий дорогий, що нам би його десь продати можливо, тому що ці дахи – це його вина, це Ващук вина, це вина усіх тих, хто взявся за роботу, а не вміє організовувати. Мене ніхто не пожаліє, коли я щось не зроблю, коли ця деталь буде неправильно пофарбована, або навіть як у восьмому дитсадку крутилася зверху одна із планок, і я запитав, а що? Вже кажуть, не це, не крутиться чого. А ми підкрутили їх трохи, виявляється, їх за 3-4 роки можна і підкрутити, і вони не будуть нічого. Тобто я відповідаю за свою роботу банкрутство.
А ви думаєте, що ви можете говорити лише будь-що, це, бо я так думаю, і я так це, ви виходите. Ви займаєтеся обліком виборців, займайтеся і працюйте. І якщо вам Весельський платить, а вам Весельський не платить, вам платить громада. За те, щоб ви обліковували виборців, то давайте переставати вже, що, як каже жінка, моїй матері на Чехова знову прийшло запрошення на вибори, хоча вона вже 18 років як померла. Тому не вилазьте, займайтеся своєю роботою і не чіпайте там депутата, голову фракції, який займається своєю роботою. Стосовно усіх наших справ, сьогодні ви починаєте вже робити таку величезну кампанію, яка звучить приблизно так. Остапчук бореться з жінками. Так ви ж випало, що жінки стали, це не жінки, це посадові особи на міського самоврядування, які стали на захист міського голови, на захист його бездіяльності і на захист фактично не тільки бездіяльності, а і провалів в роботі абсолютно. І то стали не жінки, то стали посадові особи місцевого самоврядування. Жінки вдома. Тут ви займаєтесь конкретну посаду і за то отримуєте гроші. І тому сказати, що ви жінка, звичайно, ви жінка, але ви жінка вдома. Тут ви посадова особа, яка під час роботи за гроші платників податків говорить про речі, якими вона не займається. Ви не займаєтесь дахами, ви не займаєтесь харчуванням дітей, ви не займаєтесь дорогами, ви не займаєтеся спортзалами. І в той же час ви виходите і кажете, ні, Остапчук там не такий, як він, в нього там, да, ніс великий або ще що-небудь, але це вже інше питання. Сьогодні я, як депутат і голова фракції, роблю свою роботу. Ви, будь ласка, і звертаюсь взагалі до міського голови. Ви так обсадили себе цими жінками, які кажуть, що вони жінки, а для мене це посадові особи, що трохи схожі. Я пам'ятаю, як в Криму по Кримській війні висловився Путін, що ми пустимо попереду жінок і дітей, і хай попробують по нас стріляти. Віктор Леонідович, ви що, пустили попереду жінок і сидите там тихо, сховалися за всім і спостерігаєте, як тут іде бій? Як ви що знаєте, що як ідуть ваші штаби засідають? Чому дахи не робляться? Чому це все не Не наводиться ладу, тому що ви займаєтеся своїм вибілюванням свого реноме, штаб працює у вас, замість плани робити, замість думати, як потіче сьогодні ті криші, йде дахи і як їх далі перекривати, ви боїтеся відповідальності і сховалися за спинами жінок. Працюйте, беріть людей серйозних. Все одно скажу, що місто все одно спитає у вас і за автоперевезення, і за харчування, і за машини ваші, за шуби, за ваші поїздки, невідомо з ким і невідомо куди, за ваші командирування по Австралії.